Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий Audi E-tron п'ятдесят п'ять двадцять першого року. Щойно заїхала з Німеччини. Вже розмитнена, сертифікована, готова для продажу. Нарешті я наважився на відео зняти щось вам. Ось такий чудовий e-tron в самому красивому кольорі Siam Beige. На двадцять перших кованих легкосплавних дисках. Вони дуже легкі, ті, ці диски. Дуже сильно виглядає. Жовті супорта з написами Quattro. Black пакет. S line зовнішній, S line внутрішній, матричне світло. Надзвичайно красиве авто. Без жодного підфарбування, без Д Т П і так далі. Ось такий автомобільчик. Стан нового автомобіля. Кермо як нове, чорна стеля. Дуже класна комплектація. Зовнішній вигляд просто топ. Це в камері блимає. Вживу воно не блимає нічого. Електрокришка багажника. Камера заднього виду, є самопаркування. Ще сітка, якась шторка додаткова. Там внизу сабвуфер. Автомобіль щойно помився, не готовлений, не хімчищений, просто попілососений і все. І то вже надопталося. Сидіння як нове, кермо як нове. Пробіг сорок дев'ять, ну майже п'ятдесят тисяч. Ось так все виглядає. Він номер дев'ять.
Є амбієнт підсвітка різнокольорова. Комплектація дуже класна. Дуже класна. Покажу вам фарбу. сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятдесят, сто двадцять вісім. Це, напевно, на щось попало. сто тридцять три, дев'яносто вісім, сто, сто тридцять чотири, сто двадцять один, сто два, дев'яносто два, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, дев'яносто один, сто одинадцять, сто тридцять сім, сто один, сто чотири, сто одинадцять, сто дев'ять, два порта зарядки з двох сторін, сто вісім і дев'яносто дев'ять. Ось таке авто. Ну, колір просто бомба. Жоден болтик не крутився, все в оригіналі. Покажу ще цю сторону. Все видно, що все завод. Дуже класний стан авто. Дуже класний. Готовий до любих перевірок. Покажу ще вам підкапотний простір. Також болтики. Все рідне, нічого не крутилось. Під капотом не милось. Все в оригіналі.
Є зарядка оригінальна, всі кабеля, які можуть тільки бути. Це, до речі, тридцять два ампера зарядка, одинадцять кіловат. Сама потужна, яка є для домашнього використання. Кого цікавить авто, звертайтеся. Таких автомобілів дуже мало. Дякую вам за увагу.